У Базалійському ліцеї відбулась благодійна ярмарка. Учні та вчителі продавали домашню випічку та різноманітні смаколики. Діти могли зробити собі тимчасові тату, а дорослі насолодитися концертом та пожертвувати гроші на Збройні Сили України.
Сьогодні в нашому ліцеї дуже гарне дійство, благодійний ярмарок, ярмарок, на якому ми покажемо і все, що зможемо, вторгуємо, всі пісні наші, всі танці, все сьогодні ми присвячуємо нашим захисникам. Бо завдяки Збройним силам України ми сьогодні з вами навчаємось, ми сьогодні зібралися тут, безмежно вдячні нашим захисникам.
Ну, ми дуже задоволені, що провели таку акцію. Задоволені тим, що багато зібрали людей з села. І все-таки нас підтримало, підтримало все село, і не тільки наше село, багато приїхало з інших сіл, сусідніх сіл. Дітки задоволені, дітки дуже багато всього накупляли. І ми задоволені, що все-таки ми маємо змогу допомогти нашим воїнам і внесемо вклад в нашу перемогу.
Усі учасники ярмарки залишились надзвичайно задоволеними. У підсумку вдалося зібрати майже 52 тисячі гривень. Ці гроші підуть на підтримку української армії.
Дякую усім, хто долучився до нашої ярмарки. Дякую нашим дітям, дякую нашим батькам, вчителям, працівникам, тому що це така гарна робота, яку ми маємо зробити і допомогти, хоча ж наша часточка така маленька, але вона обов'язково допоможе нашим Збройним силам України. Перемога буде за нами.
Антон Яремко, «Час громади».